А конкретики сьогодні не було, але ми завтра спробуємо якось розвіяти туман над цим. Я би запропонував зараз один з фрагментів пресера генсека зараз поставити про амуніцію. Там є шматок відео зараз у Богдана Житника, нашого режисера випускового. Давайте невеличкий цей фрагмент послухаємо і десь що 30 секунд приблизно зупиняти його, я буду перекладати. Або дивимося без перекладу, колеги, як ми думаємо, як краще.
Я думаю, варто перекладати, щоб кожен глядач розумів, про що йдеться. Це було б логічно.
Добре, давай тоді запустимо про амуніцію. Там у нас є невеличкий шматок і далі будемо продовжувати. У нас буде кілька фрагментів сьогодні з пресера, я був на ньому. І це цікаво, і інтонації його, і, в принципі, позиція генсека, вона потребує окремого коментаря і окремого аналізу. Це ну, дуже специфічна штука тут. Поговоримо про це ще. А поки що попрошу це відео.
Spring offensive that you've been warning about for a while, and then connected to the munitions, how can you be so confident that NATO will be able to keep up supplies to Ukraine of the ammunition it needs to face a major offensive? And then as another question on the balloons that we've seen. Is NATO stepping up its own surveillance elsewhere around in Europe and other places of the balloons and the unidentified objects that we've seen over North America? Thanks.
Питання було щодо того, якраз на чому ми зараз плануємо зосередитись трошки. Це про те, чи буде можливість в НАТО продовжувати постачати боєприпаси і, власне, снаряди нам в тій кількості, яка нам потрібна. Зараз генсек дасть на це відповідь. І що цікаво, що в цьому питанні одного з колег-журналістів західних, в принципі, оці дві ключові тези, які хвилюють зараз тут більшість, які зараз усіх так чи інакше на вустах. Це про логістику і наше постачання боєприпасами, які, звичайно, що закінчуються з величезною швидкістю через дуже інтенсивний характер цієї війни. І друге, це оці balloons, да, оці повітряні кулі. Питання стосувалося того, чи зараз НАТО в Європі і в інших місцях посилює свою розвідувальну діяльність для того, щоб виявляти і ідентифікувати ці повітряні кулі і ці інші НЛО, да, невизначені літальні об'єкти, <laughs> скажімо так. І пропоную далі продовжити, дати слово Столтенбергу.
First, on the ammunition. Well, this is an issue we started to address last year.
Because we saw that the enormous amount of support for Ukraine, the only way to deliver that was to dig into our existing stocks. But of course, in the long run, we cannot continue to do that. We need to produce more to be able to deliver sufficient ammunition to
Тож він говорить про те, що ще минулого року вони почали звертати увагу на це питання, тому що для того, щоб забезпечувати нас, українців, зараз боєприпасами, вони змушені були залізти у власні stockpiles, та, у власні запаси боєприпасів. І от тут далі починаються проблеми. Продовжити.
Ukraine, but at the same time ensure that we have enough ammunition to protect and defend all NATO allies, every inch of allied territory. So that's also the reason why we, several months ago, started this extraordinary out-of-circle review of our stocks and the need to increase our level of stocks, meaning by increasing the guidelines for capability targets related to ammunition stocks, and also why allies have started to engage with the industry, and several allies have already made decisions, agreed long-term contracts with the industry so they can ramp up production, make investments to increase investments. So I'm confident
Так, тож, власне, говориться зараз про те, що потрібні натівцям, потрібні для того, щоб забезпечити самих себе боєприпасами, які розходуються з величезною швидкістю, їм потрібні довготермінові контракти з військовою промисловістю своїх країн, країн-партнерів. І якраз цим, за словами Столтенберга, минулого року, ще передбачаючи цей дефіцит, цей голод боєприпасів, НАТО про це подбало і якраз почало цим займатися серйозно.
Тобто, іншими словами, у НАТО не боєприпасів на потужну війну інтенсивну з Росією.
Можемо продовжити далі.
Я правильно зрозумів?
Це дуже правильний з твого боку комент, Серега. Я абсолютно з тобою згоден. Я тобі скажу більше. А сьогодні, знаєш, я довго слухав спіч генсека. А у нас потихеньку вимикають світло, тому що тут закінчився робочий день, і я так зараз в напівтемряві, але попробую якось собі підсвітити.
Я думаю,
Ми... Вибач.
я думав, у вас там теж блекаут почався, щось відключили там, ви на якійсь лінії.
Да, блекаут, да, ні, блекаут поки, слава Богу, не почався, але да, в холі пресовому для загальних зустрічей вимикають світло і потихеньку всі розповзаються по своїх домівках, і як це, службовці, і журналісти, але Знаєш, у відповідях генсека сьогодні було дуже багато того, що де-факто НАТО, і це, знаєш, моя інтерпретація цього, але вона очевидна, вона лежить на поверхні, і це те, про що говориш ти зараз, Костя, говориш дуже правильно. Були такі провокативні питання щодо натівської готовності, і всі відповіді щодо того, чи про питання були про те, що чи змінила НАТО, чи змінила війна НАТО. Звичайно, що генсек відповів дуже дипломатично, як людина, яка як це очолює бюрократичну всю складову цього альянсу, про те, що як це, НАТО це не змінило, бо ми молодці, ми завжди готові, але власне точка відліку в цій відповіді був 2014 рік. Тобто будемо свідомі, що відліком новим історії і всього оборонного комплексу, і всієї оборонної стратегії, весь зараз західний світ, а ми говоримо західний світ, маємо на увазі Північно-Атлантичний альянс, вони всі розглядають це точкою відліку 2014 рік, той момент, коли почалася реальна і справжня війна, яка випробовує на міцність і нас, і НАТО, і всіх інших. Але що хочеться сказати на честь Столтенберга, і це ти чуєш в кулуарах тут, ти знаєш, і те, від чого ми далекі, коли ми не маємо доступу до розуміння того, як тут працює ця система, гігантська, бюрократична, надзвичайно тяжка, але і все-таки ефективна. Ти розумієш, що дуже багато рішень і дуже багато змін і, знаєш, таких зсувів, вони реально відбуваються на такому провокативному рівні, коли сам Столтенберг говорить щось, не узгоджуючи це з партнерами, жорсткіше, чіткіше і, знаєш, більш впевнено і, так би мовити, підтягуючи за собою рішення, які ще не завжди є, знаєш, unilateral, вони ще не завжди є такими, що узгоджені і спресовані під стосом паперів бюрократичних. Якби це було інакше, це б не рухалось нікуди, але реально, і про це говорять в кулуарах дуже багато людей, інсайдерів цієї системи тут, а вони реально дивляться на Єнса як на людину, яка є рушійною силою зараз. І це дуже прикольно, тому що ми розуміємо, що, знаєш, люди продовжують рухати історію так чи інакше. В цьому є свій кайф, і в цьому є, знаєш, така енергія змін. Так чи інакше це відбувається. Я би далі трошки послухав ще цей фрагмент, а потім перейдемо знову до новин. Все одно сьогодні ну, будемо це все потихеньку розмотувати, цей клубочок.
And that we are now on the Track or on a path that will enable us both to continue to support Ukraine, but also to replenish our own stocks. And it just shows the importance of increased defense spending, because all of this, of course, requires more defense expenditure by NATO allies. Then on the balloons, well, <clears throat> I think what we saw over the United States, I visited the United States last week, is part of a pattern where China, but also Russia, are increasing their intelligence and surveillance activities against NATO allies with many different platforms. We see it in cyber, and we see it with satellites, more and more satellites, and we see them with balloons. That highlights the importance of our vigilance, our increased presence, and also that we ramp up and step up how we share intelligence and how we monitor and protect our airspace.
Дякую. Зараз продовжу. Ну, тобто він закінчив думку про те, що вони мають поповнювати свої запаси і якось дбають про це. А тут найцікавіше зараз це про розвідку і розвідку в вигляді цих повітряних куль, які одна з них була збита над Сполученими Штатами, далі були інциденти в Канаді і так далі. Столтенберг говорить про те, що вони розуміють, що це посилення розвідувальної діяльності не лише Китаю, але й Росії. І тут в один з таких, знаєш, моментів, коли ми розуміємо, що оці елементи держави осі, да, і оці сили, які так чи інакше є партнерами в агресивній політиці зараз, вони діють, і НАТО це усвідомлює. І насправді не всі усвідомлюють це, але про це вже говориться відкрито. І ці дві сили зараз стоять на одній площині, на одній фактично доріжці, яку зараз аналізує генсек НАТО, говорячи про те, що так, Росія і Китай таким чином посилюють свою діяльність розвідувальну, от, і що вимагає відповідних, знаєш, синхронних дій від НАТО. Давайте ще дослухаємо його фрагмент виступу, тому що він цікавий, і перескочимо далі на новини.
And actually, one of the issues we're going to address and decide on the ministerial meeting tomorrow is increased cooperation between allies in space, sharing more data, collecting more data also from commercial satellites, and then sharing that with the NATO command structure. So that's part of the overall picture, how we do more to monitor and have sufficient surveillance capabilities to protect all our airspace. The first question was?
Дякую. Давайте на цьому призупинимося. І знову ж таки, і це те, про що ми вже говорили в цих етерах, ще до того, як Сергій Костєж доєднався до нас як постійний контрибутор, постійний аналітик. Ми розглядали військово-космічну війну, яка де-факто відбувається, про яку говорили до останніх моментів дуже рідко. Це я, ну, там додам від себе, але процитуючи її так базово, перекладаючи Столтенберга, він говорить про те, що все це є сигналом для того, щоб посилювати власне супутникову розвідку і посилювати де-факто свою космічну розвідку, що означає, ну, реально, як це, так чи інакше переміщення розвідувальної діяльності все більше і більше в, як це, позаземний, да, в космічний простір. І це та війна, яка реально йде непомітною дуже вже, ну, багато років, да, більше ніж десятиліть, тому що з цього ще починався і, знаєш, і Радянського Союзу місії, як це, колишнього українця, а потім старшого офіцера російських збройних сил Павла Поповича, нашого першого космонавта, який ще в Гагарінському отряді відповідав, власне, за бойові космічні якісь потенційні дії. Да? Тобто це з рашистанського боку почалося ще аж тоді. Але так чи інакше, ми розуміємо і маємо це вже в відкритих джерелах, які просочилися десь рік-півтора тому, про те, що і Росія, і Китай реально демонструють свої бойові можливості в космосі, атакуючи мішені у присутності, у візуальній близькості, в можливості американських супутників бачити їхні агресивні дії щодо інших об'єктів там. Тобто вони демонструють, вони граються м'язами ще з того часу. Тепер це, ну, стає мейнстрімом фактично. І про це дуже багато говориться тут. І це теж одна з тем, яку нам допоможе, я думаю, Павло Клімкін сьогодні трошки подивитися на неї, тому що він якраз знаходиться в такій ситуації і в позиції, коли він шукає певні шляхи діалогу і, як це, порозуміння і роботи з Китаєм, але виглядає на те, що світ все далі і далі котиться в цю конфронтацію. Давай далі віддамо слово Назару, але цей фрагмент виступу.